Сидіти вдома не нудно, коли маєш в що пограти. І хоч літо поки не вдарило спекою, ігрова індустрія продовжує піднімати градус в липні. Середина літа не потішить нас високобюджетними AAA іграми, зате подарує декілька цікавих проектів, які заслуговують вашої уваги. Про них і розповімо. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Після закриття сервісу Google Stadia геймери отримують декілька ексклюзивів. Одним з них стане Gylt, ексклюзив Stadia, який вийшов у 2019 році. Гра отримала дуже високі оцінки від критиків та гравців і зуміла стати ласим шматочком для геймерського товариства. Вона приплітає в собі такі жанри, як стелс, екшен і платформер. Також в грі є багато ребусів. Вона виконана в мультяшній графіці і навіть частково торкається жанру хоррор. Дівчинка на ім'я Саллі відправляється в альтернативний світ, щоб відшукати свою сестру. А світ цей ще й який небезпечний. Поринемо в нього 6 липня. Testament: The Order of High Human – це пригодницький екшен від першої особи з елементами RPG. Не дивлячись на те, що гра виконана в постапокаліптичному сеттинзі, тут є магія, яку ми будемо використовувати у своїх цілях. Гра дозволить відчути себе справжнім жонглером, адже володіє непоганою фізикою, яка дозволяє жбурляти противників наліво і направо. Будуть битви на мечах, стрільба з лука і злісні противники зі слабкими місцями. Тим, хто полюбляє Skyrim чи є старим фанатом готики, гра повинна зайти. Зіграти в неї зможемо 13 липня. Наступного дня, 14 липня, в Steam з'явиться Exoprimal – екшн-шутер про динозаврів у майбутньому. Гру створила компанія Capcom, тому колірна насиченість та багатство палітри, ціла купа дивних і цікавих шмоток, величезна кількість можливостей і викручений до абсурду драйв тут обов'язково буде. Винищувати динозаврів ми будемо зброєю і технологіями майбутнього. Займатися цим будемо в мультиплеєрі разом з командою. Є як PvE, так і PvP. Viewfinder – найбільш незвичайна гра з сьогоднішнього списку. Нічого подібного ви досі не бачили, адже перед вами дійсно революційний проект, який здатен принести дуже багато приємних вражень. Перед нами ребус, в центрі якого фотограф і мисливець за видами. Ми будемо фотографувати різні краєвиди в мальованому світі, щоб потім проявити фото в потрібних місцях і рухатись далі. Це спокійна гра для справжніх естетів, котрі отримують величезне задоволення від краси навколишнього світу. Підвищити рівень подібного задоволення ми зможемо 18 липня.
20 липня у світ вийде одразу дві цікаві гри. Перша – Immortals of Aveum – магічний шутер від першої особи. Ми граємо за бойового мага Джека, який вступає в орден безсмертних, щоб врятувати світ. Шутан вийшов дуже барвистим, як це полюбляють сьогодні, утім, як на мене, більше емоцій принесе саме друга гра під назвою Unholy. Це хорор в пострадянському сеттинзі, який складається з двох світів – реального і потойбічного. Ми граємо за матір, яка шукає свого сина одразу в обох. На нас чекатимуть не тільки лихі створіння потойбіччя, але й загадки, стрілянина, м'ясний і брутальний стелс. Тут непогана графіка і ваблива атмосфера, тож якщо вам досі не лячно, залітайте на шабаш 20 липня. Ну і закінчую наш список Remnant 2, напевне, найбільш очікувана гра липня. Це глибший і масштабніший шутер, який використовує технологію процедурної генерації світу. Він виконаний в дусі оригіналу, але запропонує гравцям значно більше можливостей, оцінити котрі ми зможемо 25 липня. Такий ось місяць у нас буде, а які ігри ви б хотіли побачити передчасно? Пишіть в комент під цим відео і підписуйтесь на наш канал. Також заходьте на сайт інтернет-магазину Artline за ігровою збіркою. Розповідайте друзям і просуваймо разом український YouTube.